Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези. Основна функція яких – це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель A M дев'яносто з двома ріжучими кромками під пластину A P M T нуль шість нуль два від торгової марки AKKO. Діаметр фрези складає десять міліметрів, хвостовик має такі ж самі розміри. Загальна довжина сто двадцять міліметрів, кут врізки дев'яносто градусів, глибина різання п'ять міліметрів. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючій сталі, чугуну, твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій, фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу в виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.